Вітаю усіх! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. І сьогодні ми виготовляємо ось такий чудовий магніт-органайзер на холодильник у вигляді хатинки та парканчика. Завжди корисно мати таку річ під руками. Ми завжди у наявності маємо ручку та листки для записів. Нам потрібен буде картон, можна пакувальний, дерев'яні палички, вони будуть різні у вас, оскільки їхня ширина і довжина різна. Це магніт, декоруючі, такі, декоруючі прищіпки, декор готовий, кава в зернах, сутаж, акриловий лак, полімерний клей, який є в наявності, великі ножиці, щіточка. І для оздоблення, для прикріплення нам потрібен термосиліконовий клей. Розпочинаємо роботу із виготовлення магніта хатинки. Для зручності візьміть аркуш у клітинку. Насамперед виміряйте довжину дерев'яних паличок своїх, якими ви будете працювати. Відніміть близько п'яти міліметрів на обробку, це і буде ваша максимальна висота магніта хатинки. Накреслимо лінію. У моєму випадку сто тридцять міліметрів, це тринадцять сантиметрів. Ширина нашої хатинки буде сто двадцять міліметрів, висота самих стіночок буде дев'яносто міліметрів. І з'єднуємо точки, будуємо дах хатинки. Виріжте кресленик за контурами та отримайте шаблон хатинки. На шаблоні по осьовій такій центральній лінії наносимо клей в одну сторону і починаємо приклеювати шпажки, рівняючи нижній зріз, упритул кладемо, а верхній зріз так, як лягають за роботою. Після того, як наклеїмо оцю заготовку, складемо під гніт для того, щоб виріб висох. І зрізаємо решту паличок, які виходять за дах нашої хатинки. Наносимо акриловий лак на нашу поверхню та даємо підсохнути. Можна це зробити у два шари.
Приклеїмо оздоблюючі елементи до даху хатинки. Для цього беремо паличку дерев'яну, виводимо так, щоб вільний кінець був на сантиметр, на два сантиметри нижче. За допомогою олівця розмічаємо лінію середини даху, відрізаємо та приклеюємо. Так само пророблюємо і з іншими декоруючими елементами. Таких елементів має на даху бути чотири. Розмічаємо відстань, де ми будемо обрізати дах, і за допомогою олівця креслимо лінію та відрізаємо. По низу хатинки приклеїмо також дві дерев'яні шпажки, які будуть слугувати нам також декоруючим елементом. Заготовляємо заготовки ось такі маленькі. У моєму випадку вони по три сантиметри довжиною, і я буду їх склеювати докупи по п'ять штук. Ви ж дивіться, якої ширини чи товщини, вірніше, ваша ручка, яку ви будете сюди вкладати. І відповідно від того складаєте собі докупки більше чи менше деталей. Приклеїмо заготовки на основну деталь, розміщуючи даний елемент у правому нижньому куті. Ви ж можете зробити це ліворуч. Виміряємо відстань ширини і, власне, розмічання робимо заготовок для того, щоб перекрити дану деталь. У моєму випадку це два сантиметри. Я роблю таких деталей чотири. І п'ята піде на нижню деталь, перекрити для того, щоб ручка не випадала.
Наносимо клей по одній краплі із двох сторін заготовки та приклеїмо її до деталі, рівномірно розподіляючи. Оздоблюємо дах хатинки кавою, для цього змащуємо клеєм та приклеїмо каву хаотично, так як нам подобається, випуклою стороною до низу. Дивимося, в якому місці у нас буде розташована ручка, і забираємо зайві зерна. Все покриваємо акриловим лаком, мається на увазі ті деталі, які до цих пір були не покриті, та даємо підсохнути виробу. Декоруємо нашу заготовку уже готовим декором за власним уподобанням. Я буду це робити у місці, де в мене буде присутня ручка, тому приклею так, як мені більше до вподоби. Ви ж дивіться за власними бажаннями. Я вирішила оздобити кавою ще нижню частину хатинки, але цього разу я перевертаю каву випуклою стороною доверху. Підготували два бантики і приклеюємо їх на готовий декор та у місці, де буде розташовуватися у нас декоративна прищіпка. Поверх бантика приклею саму прищіпку. Ось така перша деталь нашої роботи готова. Подивіться, як зручно користуватися. Можна вивішувати ті записки, які ви хочете залишити для своєї родини, або щось, якусь собі таку пам'ятку для того, щоб вона вам нагадала, що маєте зробити. Приступаємо із вами до іншої частинки виготовлення магніта парканчика. Для цього пропоную скористатися ось таким креслеником для виготовлення шаблону.
На шаблон наносимо клей, приклеїмо палички та ставимо під гніт для висихання. Покрийте основу акриловим лаком на водній основі. Зупиніть відео, скористайтеся підказкою, розробіть розміщення дерев'яних паличок та склейте так, як показано на екрані. Приклейте готові заготовки із двох боків нашого паркану по меншим сторонам. Приклейте дві заготовки на низ, для того, щоб листки не випадали під час е, тримання. І, власне, розташуйте, як вам е, захочеться, інші заготовочки на самому парканчику, тобто відстань між ними має бути однакова. Оздоблюємо наш паркан. Я виконала вже одне готове оздоблення в нижньому правому куточку і те саме зроблю у верхньому лівому. Ви ж можете зробити за власним уподобанням.
Приклеїмо магніти із задньої сторони і можемо, власне, користуватися самим виробом. Я завжди не викидаю листочки, які в мене вже пішли із друку, тобто одна сторона використана, розрізаю і маю ось такі листки для записів домашніх. Тому подивіться, яка гарна річ у нас вийшла. Ця річ бюджетний варіант, ви можете, ще раз наголошую, оздобити його за власним уподобанням. І вам гарантовано вийде виріб зовсім інакший. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.